Головний герой цього відео – новий масажер від компанії Yunmai Massage gun EasePro. І незважаючи на те, що я робив огляди, мабуть, на усі моделі компанії із попереднього і з оновленого покоління, ця новинка змогла мене навіть трохи здивувати. Чим саме я був здивований, розповідаю у цьому огляді, дивіться відео повністю. А поки що подивимося, що саме виробник поклав до комплекту. Дуже люблю ось ці перші контакти з новою річчю. І розкривши коробку, я цілком очікувано побачив фірмовий кейс для транспортування масажеру, і він тут дуже доречний. Бо подивіться на сам масажер, він дійсно компактний, і він ніби просить його взяти з собою. Кейс, звичайно, у цьому допоможе. Тут є місця для усіх насадок та зарядного кабелю, хоча кабель – це стандартний Type-C, як у більшості смартфонів, планшетів та навіть ноутбуків. Серед документів корисною буде інструкція, там є що почитати, наприклад, призначення насадок там непогано роз'яснено. Давайте ще пару слів розкажу про те, для чого саме потрібен і такий масажер. По суті, в нього два призначення: це умовно спортивне, розігрів м'язів перед тренуванням та заминка у вигляді вібраційного масажу після тренувань. Та друге призначення – це лікувально-релаксаційне. Мабуть, ви знаєте, що вібраційний масаж є одним із засобів фізіотерапії, який може застосовуватися навіть у комплексі з іншими засобами. Ну і просто така штука допомагає релаксувати, наприклад, після напруженого офісного дня, коли доводиться проводити багато часу у певному незручному положенні. Якось мені, наприклад, за ноутбуком або комусь, можливо, доводиться багато стояти навпаки. Ось все це може бути причинами м'язової напруги, яка іноді чомусь сама собою не хоче минати. Так ось, саме ці масажери у подібній ситуації добре підійдуть. Насадки можна змінювати залежно від призначення. Почну з пласкої. Вона в мене асоціюється трохи з молотком. Для мене було трохи дивно, що ця насадка, яка ніби досить погрозливо виглядає, насправді вона має призначення для релаксу. Ну, коротше кажучи, вона досить непогано знімає напруження з м'язів. Та діє вона значно м'якше, ніж, наприклад, ось ця на вигляд більш лагідна кругла насадка. До речі, вона, умовно кажучи, може бути основною, адже вона призначена для крупних м'язів, а отже, може бути застосована для масажу м'яз рук, плечей, стегон, гомілки та, звичайно ж, наших дорогих сідниць. Ось ця ніби роздвоєна насадка добре масує нижню частину спини, зони з обох боків від хребта, підійде для шиї та ахілового сухожилля. Ну і ось така насадка куля призначена для впливу на більш глибокі тканини. Нею можна пропрацьовувати долоні, ступні, саме вона для цього більш ефективна. Керувати масажером досить просто. Для його активації існує ось ця кнопка. Тримайте її дві секунди, і масажер вмикається. Тримайте одну секунду, він вимикається. Масажер має щось на кшталт дисплею ось тут позаду, хоча воно не дуже то є дисплеєм. Це просто індикація режиму роботи та зона з сенсорною кнопкою, де можна обрати одну з трьох швидкостей вібрації. Це режими у тисячу вісімсот, дві тисячі чотириста та три тисячі двісті коливань на хвилину. Зазвичай масаж починають з меншої швидкості коливань та за необхідності поступово переходять до більш високої швидкості коливань.
Але є ще одна цікавинка у даної моделі. Мова про ось це кольорове кільце, воно ніби реагує на притискання масажеру вами. Якщо натиск легкий, то колір кільця блакитний. Якщо більш сильний, то колір насичено синій. І коли з'являється червоний колір, тиск надмірний, треба його послабити. Мені дуже сподобалося те, що дизайн масажеру, точніше ручки, тут виконано під кутом, адже коли ручка розташована більш рівно, то трохи не так зручно дотягнутися до якихось місць самому. Ну і звичайно, якщо у вас є помічник чи помічниця для допомоги з масажем, то це для вас точно не проблема. Інша особливість масажеру мені сподобалася найбільше – це сила впливу аж до двадцяти кілограмів та амплітуда, ну чи глибина впливу до десяти міліметрів. Якщо максимально спростити, то цей масажер, не дивлячись ніби на свої компактні розміри, дуже відчутно масує. Він менший за модель Yunmai Massage gun S E, а це, мабуть, найпопулярніша модель наразі. Але хоча він і менший, та масує він так само потужно. Ось чим мене здивувало і ось у чому незвичайність саме моделі Yunmai Massage gun EasePro. Це такий собі потужний малюк. Заряджати Massage gun EasePro не доведеться дуже часто. Він на одній зарядці обіцяє масувати вас до сорока шести днів, це за умов використання один раз на день. Так що акумулятор на дві тисячі шістсот міліампер годин тримається тут напрочуд добре, і при цьому вага відносно не дуже велика, це шістсот грамів. Приблизно те саме, що з собою в сумці мати три айфони чотирнадцять Pro Max. Якщо зробити невеличкий висновок до нашого знайомства з масажером, то можна коротко сказати, що модель зайняла місце у лінійці масажерів Yunmai, яке досі було вільне. Там не було компактного та потужного масажеру водночас, і ось тепер він є. Особисто мені сподобалася саме конструкція з ручкою під кутом. Це дійсно зручно. Єдине, що можна назвати загальним недоліком усіх компактних масажерів, це те, що в них недостатньо довга ручка для застосування, наприклад, для масажу зони спини самостійно, так би мовити, без помічників. І якщо це для вас дійсно важлива тема, то можливо краще розглядати для придбання одну з більших моделей. А в іншому це досить вдала модель, вона точно буде цікава спортсменам та тим, хто хоче ефективно знімати напругу.